Але попри всі гучні обіцянки, реакція фанатів виявилася далеко не однозначною. Багато хто вже встиг захейтити цей бій, адже останній виступ Тайсона показав, що його фізичні можливості давно не ті. Все ж таки йому майже 60 років. Чимало вболівальників відверто запитують, кому це ще цікаво. Та й Мейвезер вже з 2018 року займається виключно виставковими боями, у яких відсутнє головне – реальний результат. Його останні два поєдинки проти Джона Готі перетворилися на цирк. У 23-му році бій було зупинено через масову бійку, коли після гонгу почалася сутичка між командами. Шоу перетворилось на хаос. Бій зупинили. Це вже не класичний бокс, а своєрідний гібрид боксу та реслінгу, де глядачам більше показують шоу і трештоки, ніж спорт. Правда така, сучасний бокс поступово перетворюється на бізнес-машину та спектакль, де важливіше трешток і людей, які готові платити за такі видовища по типу реслінга більшість, ніж людей, які є поціновувачами класичних поєдинків мовчазних профі, які не роблять шоу, але які знаходяться на піку своєї форми. І саме цим пояснюється гучна угода між Тайсоном та Мейвезером. Чи стане цей бій легендарним чи черговим скандальним шоу для каси, побачимо вже навесні 2026 року.